Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, за любов до тіла наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй, помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за великого Отця нашого блаженнішого Епіфанія, владику нашого високопресвященнішого Дмитрія, за братів наших священників, священномонахів, за все Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережену Україну нашу, за владу і військо її, щоб ми таке мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святіших патріархів православних, за благочестивих повік незабутніх фундаторів святого храму цього, і всіх раніше спочилих отців і братів наших, що тут і повсюди лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за милі життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, митрополита Дмитрія з боголюбивою паствою всіх воїнів-захисників нашої України, всіх жертводавців святого храму цього і рабів Божих, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, рабів Божих Андрія, Софію, Лесю, Максима, Марію, Віктора, рабів Божих Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, рабів Божих Юрія, Наталію, Софію, Анну, Марію, рабів Божих, Вероніку, Вікторію, Віталія, рабів Божих Наталію з родиною, Ксенію з родиною, Наталію з родиною, Лесю з родиною, рабів Божих, Єлизавету, Марію, Меланію, Оксану, Дмитра, воїна, Андрія, Володимира з родиною, Миколу з родиною, Болящу, Марію, рабів Божих, протоієрея Стефана з родиною, протоієрея Павла з родиною, протоієрея Василія з родиною, протоієрея Петра з родиною, отця диякона Семена з родиною, рабів Божих, Андрія, Світлану, рабів Божих Марію, Володимира, Віталія, Андрія, Христину, Ірину, Софію, Вікторію, Юрія, рабів Божих Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, рабів Божих, Андріана, Оксану, Тараса, Ірену, Анастасію, Катерину, Лесю з родиною, Ірину з родиною, Віру з родиною, Анну, Оксану, Боляшу Лесю, Боляшу Наталію, рабів Божих Мирона, Віру, Наталію, Юрія, Назара, Мирослава, Макарія, Захарія, Давида, Артема, Арсенія, Тетяну, Андрія, рабів Божих отця Степана, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Марію, рабів Божих протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, ієромонаха Артемія, монашку Варвару, Ольгу, Сергія, Ольгу, з родиною Ніну, Світлану, Антона, Анастасію, Нікіту, Віру з родиною, Миколу, Любу з родиною, Марію з родиною, Ларису з родиною, воїна Андрія, воїна Ігоря, воїна Сергія, воїна Богдана, воїна Андрія, рабів Божих, воїнів Олександра, Богдана, Івана, Василя, Андрія, Ігоря, Романа, Тетяну, Романа, Кирила, Василя, рабів Божих Володимира, Рустема, Валерія, Сергія, рабів Божих протоієрея Стефана, отця Василя, отця Павла, отця Симона, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Галину, Олю, Мінодору, Любов, Андрія, Юрія, Романа, Анастасія, Богдана, Каріну, Марію, Меланію, Тараса, Тетяну, рабів Божих, Тетяну, Олю, рабів Божих, воїна Георгія, Анатолія, Тетяну, Юлію, Софію, Елизавету, Миколая, Дмитра, Олега, рабів Божих, Ігоря, Ольгу, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеста, Соломію, Олександра, Олега, Лесю, рабів Божих, Анну, Сергія, Ольгу, Влада, Ніну, Юрія, Юліану, рабів Божих, Олега, Марію, Єву, Олександра, рабів Божих, Орису, Ігоря, Андрія, Софію, Дмитра, Вікторію, Наталію, Мар'яну, Анастасію, Андрія, рабів Божих, отця Степана, отця Андрія, Григорія, Мар'яну, Роксоляну, Назара, Марту, Анну, Ростиславу, Оксану, Тараса, Стефанію з родиною, Оксану з родиною, Наталію з родиною, Ірину з родиною, Тетяну з родиною, Уляну з родиною, Марію з родиною, Оксану з родиною, Ярослава з родиною, рабів Божих, Тетяну, Ірину, Сергія, Олексія, Наталію, Юрія, Володимира, Степана, Михайла, Олену, Ростислава, Діану, Матвія, Ірину, Христину, Оксану, Антона, Зоряну, рабів Божих, Марію, Володимира, Віталія, Андрія, Христину, Ірину, Софію, Вікторію, Юрія, рабів Божих, Василя, Діану, Анастасію, Анну, Миколу, Івана, Лесю, Олександру, Миколу, Василя, рабів Божих, Дарію, Марію, Ігоря, рабів Божих, воїна Василя, воїна Дениса, воїна Зорислава, рабів Божих, Северина, Вероніку, Романа, Антоніну, Дмитра, Олю, Василя, Марію з родиною, Галину, Богдана, рабів Божих, Марту, Марію, Людмилу, Михайла, Івана, Олену, Любу, рабів Божих, отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, отця Василя, Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломію, Максима, Єву, Романа, Злату, Вероніку, Галину, Ігоря, Рома, рабів Божих, Степана, Ірину, Христину, Андрія, Андрія, Наталію, Марту, Уляну, Ігоря, Рабів Божих Сергія, Тетяну, Анну, Марію, Юрія, Вікторію, Валентину, рабів Божих отця Стефана, отця Симона, отця Василя, отця Павла, Оксану, Юстину, Андрія, Романа, Ольгу, Олександра, Володимира, Тетяну, рабу Божу Тетяну, рабів Божих Андрія, Олега, Марію, Миколая, рабу, раба Божого Миколу, рабів Божих Любов, Володимира, Наталію, рабів Божих Наталію, Максима, Олександра, рабів Божих Олену, Соломію, Марію, Елизавету, Наталію, Даниїла, Тараса, Юстинію, Марію, рабів Божих Болящу Анну, Болящу Євгенія, рабів Божих Михайла з родиною, Олександру, Богдана, Мар'яну, Єву, Миколая, Романію, Юрію, Христину, Ірину, Ореста, рабів Божих, Ігоря з родиною, Лідію, Андрія, Ольгу, Младенця, Вікторію, Тетяну, Тетяну, Ларису, Євгенія, рабів Божих, Маркіяна з родиною, Стефанію, Катерину, Дмитрія з родиною, Юлію, Макарія з родиною, Юлію, рабів Божих Наталію з родиною, Оксану з родиною, Тетяну з родиною, Галину з родиною, рабів Божих, Роксану з родиною, Юрія, рабів Божих, Павла з родиною, Михайла з родиною, і всіх парафіян святого храму цього, що зберегтися від всякої скорботи, гніву, біди, недуг душам тілесних, що спокійно вони жили, щоб у здоров'ї, добробуті всі дні життя і проходили всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, що дари приносять добродійством всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе, великої багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо ти милостивий чоловіколюбний Бог, єси, і тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.